Бюджет Полтавщини на дві тисячі п'ятнадцятий рік обговорювали депутати на спільному засіданні постійних комісій обласної ради шостого скликання. Наразі заплановані показники приводять у відповідність до держбюджету, повідомили на зібранні, адже деяким галузям доведеться звикати до зменшення субвенцій.
Було зменшено субвенцію з державного бюджету на погашення заборгованості з різниці в тарифах на теплову енергію, послуги з централізованого водопостачання та водовідведення.
Із двадцяти п'яти до п'ятнадцяти відсотків зменшено нормативи відрахувань податку на доходи фізичних осіб. Крім того, за обласним бюджетом відтепер закріплено десять відсотків на податок із прибутку підприємств приватного сектору економіки. Зроблено перший крок до децентралізації влади. Райони самостійно визначатимуть свої основні статті витрат і розпоряджатимуться коштами відповідно до них.
Доходи загального фонду обласного бюджету без врахування дотацій, субвенцій та власних надходжень бюджетних установ на дві тисячі п'ятнадцятий рік визначені в загальній сумі п'ятсот шістдесят п'ять мільйонів гривень, на двісті двадцять мільйонів гривень менше фактичних надходжень попереднього року. Загальний обсяг доходної частини обласного бюджету пропонується затвердити в сумі три мільярда шістсот сімдесят дев'ять мільйонів гривень.
Обговорили на засіданні стратегію розвитку області до дві тисячі двадцятого року. Основні її напрямки – розвиток туризму, допомога сільським територіям та розвиток людського капіталу. Втім, остаточно сформують цей документ лише після затвердження обласного бюджету.